Вітаю, дорогі друзі! Сама головна мета Ісуса Христа – це спасати інших людей, щоб вони не пішли в ад, а були покаяні і прийшли в Царство Небесне. Тому ціль віруючого, да, це дійсно спасати, служити, являти милість і любов Божу. І саме головне, що не ходити в сусідні церкви і оттуда забирати людей, а це взяти із миру, служити, покривати. І саме головне, щоб ці люди вони дійшли до кінця, тому що саме головне, що кожен із нас, він з цього тіла вийде, і потім хто нас зустріне, дух Божий чи черті. Тому і потрібно сьогодні розбиратися своїм серцем, нутром, тому що язик і серце, воно показує, хто в нас і з ким ми, і куди ми прийдемо. Тому потрібно каятись сьогодні, міняти життя сьогодні.